А якщо я скажу, що штучний інтелект — це не просто інструмент маркетингу, а вже від сьогодні він змінює правила гри? Рекомендаційні системи — це те, що ви бачили на Amazon і Netflix, ШІ аналізує вподобання, щоб точно запропонувати те, що клієнт шукає. Це персоналізація на максимум. Як ШІ змінює поведінку користувачів? Через аналіз вподобань. Він відслідковує вашу активність і вгадує, чого ви хочете, навіть до того, як про це подумаєте. Створення контенту на автоматі, ШІ генерує рекламні повідомлення, пости та навіть зображення, які ідеально підходять вашій аудиторії. Чи здивувало вас, що автоматизація допомагає створювати не просто контент, а й реальні взаємодії, чат-боти, емейл-кампанії – все для того, щоб задовольнити клієнтський сервіс. ШІ допомагає не тільки аналізувати дані, а й передбачати майбутнє. Наприклад, предиктивні моделі зможуть показати, що ваші клієнти будуть купувати в майбутньому. Інтелектуальний таргетинг. ШІ визначає, хто ваша цільова аудиторія, де і коли можна розмістити рекламу. Все для вашої ефективності. Підпишіть, щоб дізнатися більше про його можливості.